пане посол, дякую за запрошення. Мені дуже приємно бути в цій поважній аудиторії. Ви щойно зазначили, що минуло лише тисяча днів, як Росія розв'язала війну проти України. Впевнений, ви добре знаєте, що воєнний злочинець Путін розпочав війну 10 років тому, незаконно анексувавши Крим і розгорнувши свої військові та маріонеткові сили на сході України. Він розпочав війну за сім днів до того, як я склав присягу як прем'єр-міністр України. Та він оголосив війну. Він дуже чітко сказав у Мюнхені 2007 року. що хоче відновити радянську імперію, що хоче підірвати світовий порядок. Ваше питання з одного боку очевидне, з іншого дуже пряме. Що відбувається в Україні. Ми схожі на весь світ. Ми зараз у незвіданих водах. Чи є втома? Так. Чи є якась невпевненість? Так, але в українського народу є сильна воля захищати свій суверенітет, захищати нашу незалежність і захищати вільний світ, оскільки ми перебуваємо на передовій захисту вільного світу. Ви абсолютно праві, кажучи, що минуло близько 10 років із часу революції гідності, і це стало поштовхом для воєнного злочинця Путіна до війни проти України, тому що він був наляканий. І він досі боїться. Він боїться свободи. Він боїться вільного світу. Він боїться суверенних держав. Його кінцевою метою є відновлення радянського союзу. Я дуже чітко говорив про це десятиліття тому. Тож ситуація надзвичайно складна. Але справа в тому, що я не хочу зосереджуватися на мінусах. Дозвольте мені зосередитися на позитивних моментах, на наших спільних досягненнях. Я уважно слухав високоповажних спікерів, наших близьких друзів з Німеччини та Естонії, і дозвольте мені бути дуже відвертим: без вас, без вашої спільної підтримки, без підтримки сполучених штатів, Європейського союзу, всього вільного світу, ми були б мертві. Українське військо і спільна підтримка вільного світу фактично зробили так, що Україна вижила. дозвольте звернутися до вас, посилити цю підтримку, зрозуміти, що як сказав один із шановних спікерів із Естонії, це вирішальна війна. Це правда, це вирішальна війна для всього світу. Але для нас це війна екзистенційна, тому що Путін хоче знищити Україну. Він хоче захопити Україну. Ця війна має геноцидальний характер. Якщо Україна переможе, а іншого варіанту немає, це зупинить всіх цих таранів, воєнних злочинців та цілу купу божевільних тоталітарних лідерів. Які сьогодні фактично створили нову вісь зла. тому, що Путін не один. На задньому плані цієї війни Китай І вони не просто за лаштунками, Вони фактично підтримують цю війну. Північна Корея вже направила війська. Уявіть, північна Корея, яка перебуває під санкціями США та ООН, змогла направити свої війська в Європу, адже північно-корейські військові вже в Європі. Іран, який знаходиться під санкціями, може постачати балістичні ракети безпілотники. Ми можемо зупинити цю експансію тоталітарних режимів у світі. І це своєрідний лакмусовий папірець для вільного світу. Чи справді вільний світ здатен захищати свої цінності? У цій будівлі я побачу велику кількість дуже поважних військових чоловіків і жінок. Вери Тільки одна країна, де ви можете бачити такий військовий персонал. Це Україна. Хочу вшанувати тих, хто захищає цінності вільного світу в Україні. Українським чоловікам і жінкам у військовій формі. Вони справжні захисники. І вони потребують вашої підтримки і допомоги. І ми як держава Україна дуже покладаємось на наші неймовірні зусилля і жертовність, а також на наші спільні зусилля, щоб перемогти в цій боротьбі. Є постійний наратив, що Захід буде з Україною стільки, скільки потрібно. Дозвольте перефразувати Стільки, скільки буде потрібно для перемоги у цій правідній боротьбі за нашу свободу та волю. Тож настрій різний, але мета незмінна: перемогти у цій війні і не дати диктаторам завоювати цей світ.